Ми, представники 137-го батальйону морської піхоти 35-ї бригади морської піхоти, звільнили село Макарівка Донецької області від російських загарбників. Але вони не полишають бажання забрати це село обратно. Вони працюють, як бачите, артою, мінометами, танками. Але ми будемо стояти, бо ми морська піхота. Вірні завжди! Слава Україні!
Героям слава!
Не очікували від нас такої приті, коли ми на мастіфах, просто на мастіфах, вони відразу почали відступати, відразу. По правому краю села почали просто відступати через поле. Поки ми займалися кожним будинком, тому що це треба зачистити кожний будинок, кожний підвал. Це із-за чого в них було кілька, мабуть, десятків хвилин, та вони змогли втекти. Але не всі. Група орків залишилась у нас в тилу. Після чого сьогодні спільно з другим батальйоном 35-ї бригади тил був зачищений, останні орки були вибиті з села. Часть з них є в полоні, це з їхніх слів, це Шторм Z. Після цього вони почали просто руйнувати це село. Авіація, артилерія, також то Сонцепьок хотів працювати, але почали поряд з ним приходи, і він розвернувся та знявся з позиції.